Американський кінорежисер Стівен Спілберґ за останні 20 років став символом Голлівуду. Власне, символом тієї його частини, яка ставить собі за мету розважити глядача та заробити якнайбільше грошей. І з першим, і з другим Стівен Спілберґ впорався блискуче. Від його фільмів не відірвеш очей, і кожен другий із них заробив силу-силенну долярів. Спілберґ без перебільшення ціла епоха в кінематографі. Ще 14-літнім він знімає першу стрічку «Вогняне світло» і влаштовує її прем'єру у місцевому кінотеатрі. За картину «Емблін» отримує приз. Молодого та раннього помічає один із продюсерів студії Universal. І в 21 рік Стівен уже знімає стрічки для телебачення. Один із фільмів Спілберга-початківця навіть виходить у кінотеатральний прокат і отримує схвальні відгуки критиків. І це була легендарна на сьогодні стрічка «Дуель». Майже безсловесна історія про невмотивоване переслідування людини зловісним бензовозом. Після «Дуелі» Спілберґ продовжує працювати на телебаченні. Ну а 1974 року стає всесвітньо знаменитим після виходу картини «Щелепи». Власне, «Щелепи» стали революційною стрічкою. Тут не тільки проявилися професійні уміння Спілберга, але й одна із тем, яка надзвичайно важлива для творчості цього режисера. Річ у тім, що головною у фільмі є аж ніяк не гігантська біла акула, навіть не протистояння з нею. В центрі уваги родина шерифа Броуді, його стосунки з дружиною та сином. Для Спілберга, котрий у дитинстві важко пережив розлучення батьків, ця проблема виявилась надзвичайно важливою. Відтоді всі його стрічки так чи так міститимуть тему родинного конфлікту.
You thirsty?
Якщо картина «Щелепи» прославила Спілберга і дала йому творчу свободу, то стрічка 1982 року «Чужопланетянин» буквально винесла нашого героя на вершину фінансового успіху. Аж до 1997 року, до виходу «Титаніка», «Чужопланетянин» залишався найкасовішим фільмом в історії кінематографа. Оповідь про маленького прибульця з космосу не містила якихось особливих сюжетних перипетій. Проте вона цілком оберталася навколо світу дитинства, що той постав на екрані надзвичайно вразливим.
Could drown doing stuff like this.
«Чужопланетянин» став найбільш особистим фільмом режисера. Спілберг стверджує, що придумав цю історію в дитинстві, бо йому також хотілося мати такого друга, як І.Т. 1993 рік стає кінороком Стівена Спілберга. Тоді виходять два його знаменитих фільми. «Парк юрського періоду» відкриває епоху цифрових спецефектів, а «Список Шиндлера» Американська кіноакадемія вшановує у найголовніших номінаціях. Попри сюжетну і тематичну різницю, і «Парк юрського періоду», і «Список Шиндлера» багато в чому схожі. В їхній основі вже згадувана травма батьківства. Як головний герой парку палеонтолог Алан Грант, так і німецький підприємець Оскар Шиндлер одного дня усвідомлюють свою потребу стати батьками та рятувати чуже життя. Утім, кіно Спілберга не тільки сентиментальне і добре, його стрічки достатньо жорстокі. Власне, достатньо жорстоким у його стрічках постає зло. І нещадна акула зі щелеп, і хижаки-динозаври, і невблаганні вчені з чужопланетянина, і німецькі нацисти. Таким чином, Стівен Спілберг іде одвічною кінодорогою, де на тлі абсолютного зла добро виглядає єдиною альтернативою, єдиним способом не перестати бути людиною.